Добрий ранок. Сьогодні 2 вересня. Ранок хороший, бо в мене сьогодні четверо дітей моїх іде в школу. Ось вони всі четверо. Стійте. Ванька, ти куди йдеш?
Школу.
В перший клас, да?
Угу.
Машка, ти в який?
Третій. Шостий.
Дев'ятий.
Треба він тобі?
Ні.
Мабуть, я теж думаю. А ти куди?
Туди само.
Ну йди.
Гоню.
Наоборот, я 11 клас.
Оце буде мені щастя вже скоро вдома. Всі в школу, а я сам. Хазяїн собі буду. Так що ідуть до школи класно. Школа, Да, як ви бачите, школа з порога вийшли, стара стоїть, а ззаді неї стоїть нова.
Як на каторгу.
То до школи їм іти всього-навсього минуту. Хай йдуть. Голуби наші супровождають їх. Ванька, може, не підеш? Може, останься? Ну, Іван, а на кого батька покинеш? Все, Вікторівна, веди до школи.
Давай, веду.
На.
My old hometown always felt so pretty, and no one's sending postcards from the city.